Щодня російські війська обстрілюють українські міста. Щодня десятки та сотні українців залишаються без даху над головою. На початку війни влада обіцяла швидко відновити все зруйноване житло. Але вже зараз стає зрозуміло, що чиновники поки що навіть не можуть точно підрахувати збитки, адже частина зруйнованих будинків залишається на окупованих територіях. Ну а на звільнених землях збитки ще досі уточнюються. Що робити людям та коли відновлять житло? Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. До опалювального сезону залишилось менше чотирьох місяців, а багато власників зруйнованого житла е, просто ще не знають, де будуть жити наступної зими. Надія на те, що вдасться відновити навіть частково зруйновані будинки. І ось в багатьох така, скажімо так, надія, ну, є примарною, тому що то все дуже тяжко. Наприклад, ось у статті пишеться «Мешканка Ірпеня». І таких, до речі, історій дуже багато. То мої регіони, Ірпінь, Буча, Гостомель, я прекрасно знаю, що там робиться. Там люди самі просто все відбудовують собі, самі все відбудовують. Мешканка Ірпеня каже, що їх будинок в Ірпені під час обстрілів постраждав, але вистояв. Знищено повністю вісім квартир з двадцяти двох. Каже, в неї в квартирі був снаряд, що не розірвався. Комісія оглянула будинок і сказала, що після ремонту в ньому можна буде жити. Але на ремонт поки що гроші не виділили. В будинку згоріли всі комунікації. До зими треба зробити хоч, хоча б дах. І вони збирають на це гроші самостійно. Проблему визначають і урядовці. Днями були озвучені ось такі цифри. Російські війська на Київщині повністю зруйнували чотири тисячі вісімсот тридцять п'ять приватних будинків. Ще тринадцять тисяч двісті дев'яносто два частково пошкоджено, повністю зруйновано сто шістдесят одну багатоповерхівку та дев'ятсот сімдесят п'ять частково пошкоджено. За словами голови Київської обласної військової адміністрації Олексія Кулеби, на сьогодні житла потребують одинадцять тисяч триста дев'ятнадцять сімей. До кінця року планують відбудувати тільки двісті вісімдесят приватних будинків. Тобто буде відновлено навіть менше, ніж шість відсотків із всього того обсягу, що потрібно відновити. В області обіцяють звести ще п'ятсот шістдесят нових будинків площею десь від сімдесяти до ста двадцяти квадратних метрів.
Насамперед житло отримують сім'ї загиблих чи поранених захисників України, багатодітні сім'ї, особи пенсійного віку, вагітні жінки, особи з інвалідністю тощо. Решті поки що доведеться розраховувати просто на свою, розраховувати тільки на себе, на допомогу друзів, родичів і так далі. Адже навіть якщо всі забудовники почнуть будувати житло, цей процес займе не один рік. Тепер щодо цифр. Експерти кажуть, що точних цифр зруйнованих будинків в Україні поки що ніхто не знає. За різними оцінками, площі такого житла десь коливається в межах тридцяти п'яти-сорока мільйонів квадратних метрів. І невідомо, скільки ще будинків та квартир буде зруйновано а, ще до кінця війни. При цьому навіть якщо всі українські будівельники повернуться з-за кордону та почнуть працювати над відновленням житла, їм на це знадобиться, ну, щонайменше років п'ять. В найкращі роки Україна будувала до восьми мільйонів квадратних метрів за рік. Зараз цей показник десь п'ять-шість мільйонів квадратних метрів. А після війни буде ще менше, адже частина техніки буде знищена, економіка країни обвалиться, люди поїдуть за кордон. За таких вступних на відновленнях зруйнованих житлових будинків нам знадобиться, ну, десь років десять. І це за наявності фінансування, інакше відновлення може бути розтягнуте просто на років двадцять. Багато чиновників, звичайно, сподіваються, що після закінчення війни Україна отримає від Росії репарації, на які можуть частково піти заморожені активи Росії. Але для цього спочатку потрібно перемогти, потім треба оцінити збитки, залучити західних фахівців до будівництва. При цьому розраховувати на всі гроші, що ми отримаємо одразу, теж не варто. Наприклад, Німеччина досі сплачує репарації після Другої світової війни. За результатами Європейського інвестиційного банку, збитки, які вже завдала Росія Україні, оцінюються в суму один трильйон, більше навіть, ніж один трильйон доларів. Для порівняння, <clears throat> наш В В П у минулому році він становив близько двохсот мільярдів доларів. Таку величезну суму навіть відносно багата на вуглеводні Росія не зможе викласти відразу, а виплачуватиме репарації просто десятиліттями, якщо вже, якщо взагалі буде виплачувати. Тому експерти кажуть, що перед державою вже зараз стоїть питання, куди селити людей, які залишилися без житла. Ми маємо близько дванадцяти мільйонів переселенців, вісім з яких це переселенці всередині України. Держава поки що не презентувала модель, як розселяти людей, як працевлаштовувати людей, де створювати нові робочі місця. І це все вирішувати потрібно дуже швидко і зараз. Скоро зима, буде ще тяжче.
Це всі новини на сьогодні. Пишіть, що ви думаєте щодо цього і як відбувається ось вся ця тема у ваших містах та населених пунктах. Дуже цікаво буде почути, що відбувається, тому що далеко не всі розповідають і далеко не всі пишуть, вся ця інформація доступна до людей. Тому пишіть, ми будемо читати, будемо знати, що відбувається в нас в Україні. А на сьогодні все. До побачення.